Ти знаєш, що є багато різноманітних ігор. Назви свої улюблені ігри. Які ролі тобі більш за все подобаються і чому? Скажи, часто ти чуєш такі слова? Добрий день, вітаю, будь ласка. Чи використовуєш їх у своєму спілкуванні з рідними і друзями? А зараз пропоную пограти в гру «Ввічливі слова». Правила гри. Я починаю речення, а ти продовжуєш. Якщо настав світанок, вітайся. Добрий ранок. Ще так вітайся, малеча, як стемніло. Добрий вечір. Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, їм скажи «Привіт!». Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно «Щиро дякую». Це не жарт і це не казка. Як просиш що, кажи. Будь ласка. Образив кого ненароком ти? Бач, йому не соромся сказати. Вибач. Як йдеш вже, має значення сказати до побачення. Ти знав про чарівну силу одного дивного слова? Давайте. Перевір його чарівну силу. Якщо привітно звернутися до друзів із цим словом і запропонувати щось зробити разом. Ну, наприклад, давайте разом пограємо в гру. Повтори. Давайте разом розглянемо книжку. Говори. Давайте разом складемо іграшки.
Наші друзі Добрик і Веселинка грають кубиками. Вони збудували вежі. Розглянь уважно малюнок, порівняй, чия вежа вища. Назви кольори кубиків, із яких побудована вежа Добрика і Веселинки. Зроби вежі однакової висоти. Що для цього треба зробити? Я впевнена, у тебе все вийде. Успіхів тобі!